Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Розкажіть про Божу доброту. Псалом 65:16. Я розкажу, що Він учинив для моєї душі. Час свідчень – це частина наших церковних богослужінь, коли люди розповідають, як Бог діє в їхньому житті. Моя тітка, сестра Ленгфорд, як її називали в церкві, була відома тим, що наповнювала свої свідчення хвалою Богові. Особливо це стосувалося історії її навернення. Подяка Спасителю могла складати більше половини всього, що вона говорила. Її серце переповнювало бажання прославити Господа, який за своєю милістю змінив її життя. Схожим чином наповнене хвалою і свідчення автора Псалма 65-го, який розповідає про те, що Бог зробив для свого народу. «Ідіть і погляньте на Божі діла», закликає він. Божі діла містили чудове спасіння, збереження, випробування і виховання, в результаті яких ізраїльський народ прийшов до обіцяної землі. Незважаючи на те, що в нас багато спільного з іншими віруючими, є й те, що є унікальним у нашій особистій подорожі віри. А у вас в житті були моменти, коли Бог виявляв себе особливо яскраво? Цими моментами варто поділитися з тими, кому потрібно дізнатися, як Бог діє в житті віруючих людей. Ідіть і послухайте, всі богобійні, а я розкажу, що Він учинив для моєї душі. Як ви можете краще розповісти людям про прояви Божої доброти у вашому житті? Як свідчення інших допомогли вам довіритися Йому? Помолимось. Небесний Отче, я втішаюся багатьма проявами Твоєї доброти. Допоможи мені розповідати про них оточуючим. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».